Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про події клавіатури і миші. Це така тема, вона не може бути обширною, якщо розповідати про всі події, але ми про всі не будемо казати, а лише про ті, які ми використовуємо, і я покажу деякі приклади. І так, які у нас є реакції на те, що робить користувач? Коли користувач працює з мишею, то виникають певні події на елементах керування. Це може бути на тому елементі, на, на якому він клацнув, наприклад, або провів мишею над цим елементом, або це може бути подія на формі, це також елементом вважається форма, тому там також є події. Також є події на клавіатуру і на те, так би мовити, коли ми перетаскуємо якийсь об'єкт. Ну, давайте більш детально. Перша подія – це подія клік. Клік і схоже на цю подію double-click – це дві події, коли ми працюємо з мишею. Тобто клік, коли ми просто клікаємо, double-click, коли ми робимо подвійне клікання. І ці події, вони у нас є. Давайте я переключуся на студію. І у нас тут от, у мене є якийсь приклад, я ще розповім, що це за програма. І тут у нас у формі є властивості, а є вкладочка події. І тут у нас дуже-дуже-дуже багато подій. Так от тут у нас є подія клік, це та подія, яку ми завжди робимо, програмуємо. Коли ми, наприклад, створюємо кнопку, то ми програмуємо подію клік. Є подія double-click, коли ми робимо подвійне клацання. Так, далі ще у нас є серія ось таких подій, які починаються зі слова mouse. Зі слова mouse – це події, які у нас реагують на мишу. Тобто є у нас подія mouse enter, наприклад, це коли ми мишею, курсор миші у нас наводиться на елемент. От зараз, наприклад, я мишею навожу на ось це біле поле. І це у нас буде подія mouse enter. Коли я звідси оберу вказівник миші, то це у нас буде подія mouse leave. Mouse down, mouse up – це у нас події виникають, коли ми клацаємо кнопкою. Тут неважливо в даному випадку, якою кнопкою. При обробці цієї події, при написанні кода, ви можете перевірити, яку саме кнопку нажав користувач. Ну, зазвичай це у нас миша має дві кнопки, ліву, праву. І ми можемо це перевірити, коли ми напишемо код, яку, мишу, яку кнопку миші користувач натиснув.
Також є кнопки у миші, якщо це миша з трьома кнопками, також є, але не всі версії Visual Studio дозволяють нам обробити третю кнопку. Тому саме простіше, якщо ви будете створювати програму, ви пишете обробку на ліву або праву кнопку. Якщо хочете написати саме для третьої кнопки, яка у вас є, то там потрібно буде додавати додатковий код, щоб перевіряти, чи дійсно у користувача буде така миша. Ну, у вас така миша може бути, а у того, хто буде працювати з вашою програмою, там буде тільки дві кнопки. Таке ж теж може бути. Ось, тому при mouse down, mouse up ми перевіряємо праву або ліву кнопку миші. Далі, далі mouse move – це у нас подія, яка виникає, коли ми двигаємо мишею. Тобто mouse enter – це була, коли ми наїжджаємо на цей елемент, а mouse move, коли ми будемо ось тут передвигатися, якщо я буду двигатися туди-сюди, переміщувати вказівник миші, то це буде виникати подія mouse move. І тут потрібно бути дуже обережним з цією подією, тому що в залежності від чутливості миші і роздільної здатності екрану може виникати дуже багато подій mouse move. Тому якщо ви будете писати щось таке серйозне, буде виконуватися при події, то комп'ютер може зависнути, тому що дуже багато подій виникає. Далі mouse over – це схоже на mouse move, тобто коли ми також наїжджаємо мишею. Mouse wheel – це у нас подія виникає, коли ми крутимо колесо на миші. Знаєте, що у миші є колесо. Ось, наприклад, у мене ось миша, і тут у мене дві кнопки, тут ще є кнопочка, а ось тут у мене таке колесико, і коли ми рухаємо їм вперед або назад, то виникає ця подія. І також можна перевіряти, куди саме ми двигаємо це, це колесо. Так, це у нас були, були події, які дозволяють взаємодіяти з мишею. Тобто ви можете написати програму, яка буде реагувати на одну подію або на декілька подій і так далі. У нас є, у мене є там приклади програм, де буде реакція на деякі події. Далі події, які дозволяють взаємодіяти з клавіатурою. Зазвичай це тільки три події: Keypress, Key-up і Key-down. Key-up – це у нас коли ми відпускаємо кнопку миші, keypress, коли натискаємо, keydown також коли натискаємо. Але тут є дещо різниця, ми, ну, там по-різному передається параметр, код клавіші, яку ми натискаємо. А так ось ця і ось ця вони при натисканні кнопки, і ця при, коли відпускаємо кнопку. І ще тут різниця між цими подіями. Одна з них реагує на натискання і постійно виконується, а інша тільки виконується, коли ми натискаємо. Так, далі drag-drop, drag-enter і всі події, які починаються з назви drag, вони відповідають за те, за ті події, які виникають при перетягуванні об'єктів. Знаєте, що ну, тут зараз я не можу нічого показати, тут не, нічого пере, переміщувати, але ось якщо переключитися до е, цієї програми, то тут, якщо ми будемо переміщувати, ну, я не хочу переміщувати цю кнопку, тому що цю, цей надпис, тому що потім потрібно буде його вирівнювати. Розміщу ще якийсь елемент, і ось, наприклад, коли ми перетискаємо, переміщуємо, то у нас виникають події, які починаються з назви drag. Drag. Drag and drop – це ми коли, ну давайте спочатку drag enter, коли ми починаємо переміщувати, drag leave, коли ми завершуємо, drag drop, коли також завершуємо, тобто ми кидаємо цей елемент кудись. І drag over – це коли ми схопили цей елемент і його кудись переміщуємо. Ну, тут зазвичай так просто не розібратися, не можна розібратися з цими елементами, з цими подіями. Коли будете писати програму, то ви познайомитесь більш детально з цими всіма подіями. Ми не будемо писати програму для реакції на цю, на ці події, але якщо захочете, то ви можете зробити. Наприклад, якщо ви будете робити е, яку програму, наприклад, пазл, таку гру пазл, то коли ви переміщуєте якийсь елемент, а потім його відпускаєте, то там потрібно буде програмувати різні події е, і перевіряти, там відпускаєте цю, цей елемент або не там. Так, ну тут ще я додала подію Paint, хоча ця подія вона не відноситься не для клавіатури, не до клавіатури, не до миші, але тут я її вказую, тому що вона дозволяє перемалювати елемент, який у нас або рухається, або ми над ним проводимо мишею. Тобто, якщо ми проводимо мишею над якимось елементом, у нас ось тут з'являється цей курсор, і нам потрібно перемалювати той елемент, під яким у нас якраз ось цей курсор проходить. Тому Paint виникає у нас, коли потрібно перемалювати. Або якщо ми робимо таку програму, що, наприклад, маус ми щось там написали і виводимо якусь графіку, але воно не відображається своєчасно. Тоді нам потрібно примусово визвати подію Paint. Ну, це також буде зараз складно, може зрозуміти, але пам'ятайте, що при ось цих всіх подіях може знадобитися програмування події Paint. Тобто, якщо зробите програму, вона трохи не працює, подумайте, можливо, вам потрібно буде ще цю подію написати. Більш детально подію Paint ми будемо вивчати, коли будемо навчатися малювати на формі або на якихось елементах. Тобто на формі можна намалювати там квадратик, кружочок, там ще щось, букви написати і так далі, замалювати, заштрихувати. І це все буде у нас охопляти всі ці малюнки, дозволяє малювати нам якраз подія Paint. Так, далі, що у нас ось цієї програми, що це за програмка? Так, я ось це прибираю, воно тут не потрібно. Ця програмка у мене демонстрація події, давайте переключимось. Ця програмка у мене демонстрація події Mouse Enter. Тут у мене є у всіх цих елементів є одна подія Mouse Enter, я її назвала Mouse Enter to Char, тобто коли ми наводимо мишу на якусь букву. І у самої форми, ось зараз не вибраний ніякий елемент, а стоїть форма. Тут у мене подія також Mouse Enter, але функція називається Mouse Enter to Move. Ну, я її так просто назвала. Що тут написано і в одній, і в другій події? Коли ми проводимо мишею над елементом, то у мене в якоїсь мітки, мітки label фраз, я зараз подумала, щоб я її не, не прибрала, зараз перевірю, то тут у нас текст виводиться, додається та буква, над якою проводиться миша. А коли у нас є подія Mouse Enter над формою, то вся ця фраза у нас просто обнулюється, тобто прибираються всі букви. Так, я зараз подивлюся, чи в мене тут залишився цей елемент.
А, фраза ось є. Є ось тут у мене елемент, там нічого зараз не написано, але він там є. Давайте запустимо цю програму, і я вам просто покажу, як вона працює. Тобто ця програма демонструє у нас роботу з мишею. Це була така головоломка, що там з якоїсь книжки логічних головоломок, коли е, потрібно було розшифрувати листа, який хтось там отримав з Китаю. І тут якась фраза. Дивіться, я зараз навожу мишею на букви, і вони мені відображаються ось тут внизу. І тут, якщо ось так водити по всім буквам, то можна скласти якесь речення. Я взагалі не пам'ятаю, як вирішити цю головоломку. Якщо ви можете спробувати, то спробуйте. Якась тут повинна бути фраза. Я просто показую демонстрацію, як програма працює. Тобто при переміщенні миші над якоюсь буквою, вона ось там внизу відображається. Якщо я зараз відведу мишу на форму, то у мене прибирається весь цей надпис. Знов я пишу щось, потім прибираю мишу, і ця надпис у мене зникає. Ось така от програмка. Більш детально з цією програмкою ви можете познайомитись, коли ви її також зробите. Є інструкції для того, щоб зробити цю програмку. На сайті ай ті Game тут є ось такий практикум, але тут програмка в інструкції, як зробити цю програмку, написані для Visual C Sharp дві тисячі десятої версії Express Edition. Але ви можете почитати. Ну і тут це старі мої уроки, вони написані російською мовою, я їх ще не перекладала на українську, але можете подивитись. Так, тут як виглядає ця програма і далі покрокове виконання, як робити цю програму. Ще тут є така теорія, як ось на формі відобразити ось таку сітку, і потім, якщо ви будете розміщувати елементи, щоб вони вирівнювалися по цієї сітки. Там є інструкція, як зайти в настройки конструктора форми для того, щоб відобразити це, цю сітку. Окремо, я думаю, що я ще запишу відео, як детально зайти в ці настройки, тому що це все ж таки для Visual C Sharp дві тисячі десять, а ми з вами працюємо в двадцять другій версії. І, ну, наприклад, у мене англійська версія, там будуть інші настройки. Так, ну і далі Далі, далі, далі. Далі тут інструкції, як змінювати які елементи, які властивості і так далі, який код написати. Код там, один код, я вам вже сказала, це код при переміщенні мишею над елементом, і інший код, який прибирає цю надпис, це переміщення над формою. І так, це програма, це програма для демонстрації події, події Mouse Enter. Ця подія виникає на кожному елементі, який може бути розміщений на формі. На цьому все. Якщо є питання, то обов'язково їх запитуйте, я на них дам відповідь. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.